Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії ковід дев'ятнадцять я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад дванадцять тисяч кілометрів. Об'їхали чотирнадцять країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Що, друзі, в нас залишився кілометр македонської дороги. Ми під'їжджаємо до а, перетину кордону Македонія-Албанія. Коротше, ми пройшли кордон, виїхали з Македонії, заїхали в Албанію. Це все за вісім хвилин, але нам не поставили штамп при в'їзді в Албанію. І я в перший раз з таким стикаюсь. Я почитав, погуглив, пишуть, що не ставити штамп – це нормально. Ну, тепер ми їдемо нам додому сто кілометрів, сто п'ять нещасних, але їхати дві години пише. Сподіваюсь, якось може будемо швидше.
Особливості правил дорожнього руху в Албанії. Зверніть увагу на швидкісний режим. У зв'язку з величезною кількістю серпантинів максимальна дозволена швидкість менша, ніж у інших країнах. Ближній світлофар обов'язковий лише вночі та за умов поганої видимості. В авто обов'язково мають бути знак аварійної зупинки і світловідбивний жилет на кожного пасажира. Дивно, за аптечкою вогнегасник в правилах їхніх ні слова. Оплата за користування автомобільними дорогами відсутня, тобто платних доріг немає. Рекомендація: якщо ви їдете з інших країн, то заправтесь перед в'їздом на територію Албанії. Ймовірність залити пальне іноземцю просто мінімальна, адже розрахуватись картою в Албанії виявилось просто нереально. Тож їхали ми в сторону Тірани і нічого не передбачало біди, і тут на.
Написав поки що я нашій чувіхі, яка должна нас прийняти. Вона сказала: ой, вибачте, мене все заброньовано, а ми вже заплатили, гроші там не повертаються. Вона каже, можете приїхати забрати гроші. Ну що, шість вечора, а де нам жити?
Коли ще були в Македонії, ми забронювали житло в Тірані, і вже по дорозі до оселі я попередив, що на годинку затримаємось, а господарка житла у відповідь написала, що вона нас не чекає.
Я довго розбирався зі службою підтримки, але так ми нічого й не вирішили. Ця подія максимально зіпсувала враження про Албанію та відбила бажання взагалі тут знаходитись.
А ще, до речі, хочеться сказати, що вже на годиннику майже дев'ятнадцята година. Служба підтримки Airbnb виписала нам купон на два євро. От, і каже, ну, пошукайте щось іще. От, тому ми досі не знаємо, де ми будемо жити, коли ми будемо то шукати. Тому нам треба десь зупинитися і пошукати, можливе житло, тому що спати в машині не дуже хочеться. Коротше, ми стали десь під якимось під'їздом і йдемо в якийсь ресторанчик шукати жилье.
Знайти ресторанчик було проблематично, адже у переважній більшості оплата карткою відсутня. Спроба зняти готівку була також невдалою через величезну комісію. Все ж таки ми знайшли місце, де була оплата картою.
Коротше, люди, дев'ять вечора, <laughs> ми досі без житла. Ми просиділи в закладі, писали каучсерферів, писали все по Airbnb, там дали нам два євро нещасних компенсації. Ну, блін, я на, я на спілкування з підтримкою потратив більше, насправді. А, далі ми облапошили весь букінг, там дев'яносто п'ять відсотків в Тірані приймають лише готівку. В нас готівки нема, зняти її тут, блін, ну складновато. От, ми знайшли якийсь хостел і, коротше, їдемо туди, дай Бог, щоб ми розплатилися, дай Бог, щоб авто, яке ми припаркували непонятно де, <laughs> було в безпеці. І, чесно кажучи, Тірана і Албанія дуже нас засмутили, і тому ми вирішили не витрачати тут додатково ще один день, а витратити той день в Чорногорії.
Фішка в тому, що мали ми жити ось тут. А вийшло...
Ми зняли хостел за двадцять гривень, це двадцять євро. Там мужчина спить у сусідній кімнаті, а поруч хазяєва відбивають відбивнухи. Це жопа, завтра поїдемо точно в Чорногорію. Доброго ранку. А дев'ята ранку вже ми все-таки вирішили їхати з Албанії якомога швидше і будемо їхати в Чорногорію сьогодні після обіду, але ж треба щось подивитися, все-таки тут. І вирішили поснідати в якомусь ресторанчику а, місцевому і сподіваюся, що там приймають карти. Спробуємо?
Але, на жаль, вони ще закриті, тому шукаємо далі.
Прийшли ми в щось те, що нам понятно для нашого м- сприйняття. От, K F C. Щас похаваємо що-то, ще пару точок і поїдемо геть звідси.
Тірана – місто з точним роком народження, це тисяча шістсот чотирнадцятий рік. Саме в цей рік войовничий албанець на службі турків Сулейман Паша заснував місто з мечеттю та хамамом. Саме тут можна побачити головні особливості країни, зібрані в єдине ціле. У Тирані багато будівель, схожих на споруди радянської епохи, але все це приправлено балканським і турецьким колоритом. Традиційно необхідно вирушити на головну площу міста – площу Скандербега. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона отримала цю назву на честь національного героя. На площі розташований його монумент. Мечеть Етем-бея. Її почав будувати ще в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році його батько, а закінчив будувати сам цей Етем-бей аж через тридцять чотири роки. Головна відмінна риса цієї споруди – включення в дизайн елементів природи. Відвідати її можна в будь-який день, вхід заборонений тільки під час молитов. Ще тут знаходиться якась симпатична православна церквушка.
Це православний собор, але хрестяться вони, чесно кажучи, якось далеко не по православному. І там є місця для сидіння, що, в принципі, не притаманно для наших соборів.
Прийшов час познайомитися з місцевою кухнею.
Прийшли ми в заклад, називається Згара Супрім. Замовили щось традиційного, подивилися в меню і сказали, давайте несіть все, що у вас є традиційне. <laughs> Зараз побачимо. Перше, що пробуємо, це ось ці бобки. Фасоль запечена. М?
Соленая, да?
Солена. Ну, квасоля як квасоля. Ну, але традиційно. Далі я пробую е, запіканочку.
Кисло что-то, да?
Кисло. Кисло. М, А я би підсолив. Але, в принципі, ок.
Фасольку добавь.
<laughs> Фасольку добавить. І що ще? Ну і ем, перець з чимось.
С рикотой.
З рікотою. О, це більш смачненько. М, до речі, прикольний смак, реально. А, коротше, оцю запіканочку я би підсолив. В принципі, мішанина. Е, Мішанина м, з чимось його їдять. Напевно, з м'ясом все. Ну, ми взяли так на пробу всього. Прикольно. Ці три страви нам головні вийшли, плюс два шматки хліба рівно в тисячу місних грошей. Вот. Це двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ну, це набагато навіть дешевше, ніж ми просто в K F C похавали.
Одна з небагатьох цікавих розваг, яка знаходиться поруч з Тіраною, це канатна дорога Даїті Експрес, яка піднімає на гору Даїті. Ціна квитка вісім євро туди-назад, відкрита всі дні, крім вівторка.
Заходи. Она стеклянная полностью. А закрой дверь. Короче, ми сіли на оцю cable car. І відончик прикольний. Ми тут сам... О, бункер, он бункер, про який нарешті розказував, бункери є.
Поки піднімаємося, розповім про бункери. На цю крихітну країну, площа якої як Запорізька область, їх близько сімсот тисяч. Їх свого часу набудував одіозний албанський лідер Енвер Ходжа, бо у нього була параноя, що всюди вороги і на них нападуть. Зараз деякі з бункерів занедбані, а в інших відкривають концептуальні ресторани та музеї. Можна задля цікавості зазирнути до будь-якого з тих, що трапляються понад дорогою. А можна поїхати до найбільшого бункера в Тирані, що призначався для порятунку самого диктатора, цілого підземного комплексу на сто шість кімнат, де нині обладнали музей Бунк-Арт. Оце буде справді унікальна розвага, але у нас не зникало бажання швидше звідси поїхати.
Що ми піднялись на саму верхню точку. А, в принципі, воно того варте.
Отже, ми їдемо уже з Тірани вже довгий час, хвилин, напевно, може сорок, і ми стараємося десь знайти воду, ми просто не можемо її купити. Ми зупиняємось на кожній заправці і побачили Лукойл, і такі зраділи, типу, вау, вау, слава Богу, зараз купимо води. І знаєте, що ми вирішили?
І вирішили ми, що воду простіше купити у наступній країні. Це ж просто жесть. Розрахуватись картою просто неможливо. А якщо є такий варіант, то там точно немає води. Тобто будь-який сервіс на заправках просто відсутній. Навіть при проханні зайти до вбиральні, працівник, не розуміючи англійської, з агресивним обличчям, так би мовити, попросив поїхати геть. Десь на п'ятнадцяту зупинку нам вдалося знайти воду, і то це був краник на вулиці з питною водою.
Слава Богу, що хоча б так. Ми потихеньку рухаємося до Подгориці, і ми вирішили заїхати в таке містечко, яке називається Шонджін, щось таке типу китайське. І от, ми парканулись, власне, і в нас таки спалив контору. <laughs>
Ми від'їхали п'ять кілометрів від траси, щоби хоч на п'ятнадцять хвилин забути, що ми в негостинній до нас Албанії, і доторкнутися до Адріатичного моря.
Що ж, ми під'їжджаємо до кордону а, Албанія, Чорногорія. <laughs> До речі, трішки видно он Скадарського озера, на яке ми не а, поїхали, щоб не витрачати часу. Може, воно і а, варто було б поїхати. Ну, ми хотіли б швидше розпрощатися з Албанією. Сподіваюсь, на кордоні це буде недовго.